А ви знали, що шкіра – це найбільший орган нашого тіла? Вона займає площу близько двох метрів квадратних і виконує безліч важливих функцій. Вона захищає нас від інфекцій, регулює температуру і навіть приймає участь у синтезі вітаміну Д. Але головне, що шкіра працює як єдина система. І якщо одна її частина отримує сигнал про загрозу, реагує весь організм. І тут важливий момент про сонце і використання S P F захисту. Багато хто наносить S P F лише на обличчя, думаючи, що цього достатньо. Але якщо інші відкриті ділянки, такі як шия, руки, ноги, зона декольте, залишаються без захисту, шкіра все одно отримує ультрафіолетове випромінювання. Що відбувається далі? Ультрафіолет проникає в шкіру, стимулює меланоцити, клітини, що виробляють меланін, і запускається захисна реакція організму. Організм це сприймає як загрозу та починає активніше виробляти меланін по всьому тілу, навіть там, де S P F був нанесений. Саме тому пігментація може з'явитися на тих ділянках, на які ви наносили S P F захист, якщо при цьому інші ділянки тіла були не захищені. Крім того, дослідження показують, що дев'яносто відсотків ознак передчасного старіння спричинені саме впливом сонця. Це фотостаріння, зморшки, суші, втрата тучності. І тут вже не врятує один догляд. Профілактика завжди ефективніша, ніж боротьба з наслідками. Тому, якщо ви хочете здорову, молоду, рівну шкіру, запам'ятайте золоте правило. S P F необхідно наносити на всі відкриті ділянки тіла, а не тільки на обличчі. І не забувайте про додатковий захист. Капелюх, окуляри – вони теж чудово допомагають у захисті від сонця.